Герої, котрі себе такими не вважають, до Івано-Франківська привезли добровольців Божої чоти, документально-художній фільм про захисників донецького аеропорту.
Олег, не засинай, чуєш?
Ці кадри відзняти ще восени безпосередньо на лінії вогню. Автори повного метру – двоє українських режисерів Іван Ясній та Леонід Кантер. Саме вони кілька днів записували на камеру усе, що випало на долю добровольців українського корпусу правого сектору. Зафільмований матеріал довелося нещадно коротити, і саме процес монтажу, зізнаються, виявився найважчим.
Ну, коли ми знімали ще якби живих героїв, а коли монтували вже, часом монтували вже неживих героїв. Ось, і це було досить складно, тому що кожного дня знову вертатися в ті коридори аеропорту, кожного дня вертатися в ті крики. Звичайно, на психіку це так нормально давить. Ось, тому ми були змушені припинити роботу.
Щоб стрічка вийшла динамічною, кадри із побутом у хвилини затишшя та бойові будні розбавили кумедними епізодами. Щоправда, гумор вийшов теж доволі специфічним.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Давай, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Збирали матеріал для стрічки, йдучи за героями. Просто записували думки бійців, котрих війна зробила філософами. Серед них і Данте. Волинянин розповідає, над усе хотів потрапити до аеропорту. І єдине, про що жалкує нині, поранення завадило пробути там довше.
Це дуже комічна історія, туди попав без автомата навіть. Там були такі хлопці, які і є такі хлопці, які набагато більше зробили, чим я. І, ну, власне, я кажу, це саме дуже сильно жалкую, що я побув тільки троє діб в аеропорту.
82 хвилини стрічки її творці називають думою і вболівають за те, щоб її не лише побачили, але й зрозуміли.
Ми хотіли показати цей фільм, в цьому фільмі, хто такі українці, тобто за що вони борються, що це за... Ми не показували їхнього ворога, це не так суттєво, головне, за що ці люди борються. Вони борються за свою незалежність.
Нині режисери міркують над тим, щоб запустити стрічку, яка затьмарила у столиці навіть світові прем'єри у прокат в Івано-Франківську. А ще як дати своєму творінню життя за кордоном. Думу вже під назвою «Українці» ймовірно покажуть в Італії, Польщі та Штатах.